Сьогодні 16 вересня. У нас постійно дощі. Вон вийшла і кавунчик тріснув. Сьогодні сонечко, більш-менш погода така сьогодні гарненька. Пасмурно трошки, але сонечко пробивається. Навірно, тиждень був дощів отакий. То моросить, то ще щось. Вчора було дуже холодно. Ой, а сьогодні, звісно, вже такий розовенький всередині, але все одно, що ж йому не вистачає? Зараз подивимося далі, які в нас тут ще є. Ті, що маленькі, то не позріли, то таке. О, цей нормальний. Цей хай буде. Всі приболіли. Ой, цей теж добренький, нормальний такий. Такий аж гарячий. <laughs> О, нічого собі, з цієї сторони. Взагалі дуже такий гарячий. Можна нагріти навіть руки на ньому. Я не знаю, що тут, <laughs> що йому звідси тепленько. Цей ні, цей ой, теж ціленький слимачок гуляє на ньому. О, так, покладу його, щоб не на землі лежав. Цей теж нормальний. Так, там не видно. Бур'яни вже спеціально не забирала, бо було дуже жарко. А тепер можна і прорвати, але хто його знає. Як йому краще, не краще. Так, тут нічого немає. Тут нічого немає. Ой, ну цей взагалі. Цей взагалі він такий трошки. Ой, так, сонце. Він трошки регульний. Отакий, нічого йому не буде, але нехай росте, то росте. Оцей у нас самий перший. Йому вже 2 місяці. Але рвати я його не буду. Я не знаю. Не знаю, який він повинен бути. Він не м'який, він живенький, він щось більше не росте. Оце виріс такий є, то я його і не чіпаю. Хай полеже трошки, там буде видно. Слимаків дуже багато повиповзало, дуже дивлюся сліди. Ага, не видно, блистять там, там. Ну, дуже багато слимаків. Там гарбузи у бур'янчиках. Гарбузи теж такі цікаві, всі різні. Опа, запригну. Ось отакий. О, отакий здоровий, там зелений, тут якийсь коричневий, він не гнилий, він такий якийсь є, це зелений. Там такий якийсь жовтенький, там жовті взагалі, <laughs> як дині. Ну, штук скільки? 2, 4, 7, 8, 9, 10, 11. Там десь в кущах. Ну, штук 11 буде. На кашу гарбузову буде. Так що так. Садімо. О, я ще щось знайшла. В гарбузах сховався. Ой, дивіться, який. Ну він зовсім молодесенький, зовсім. Зовсім така крошка.
Все, маленький, сантиметрів 10. Але в гарбузи заліз, сховався і виріс. Хай росте, що йому зроблю. Виросте, не виросте. Кури з'їдять, якщо що. Всім гарного дня. Пробуйте, садіть. Це не херсонські, звісно, кавуни, але що робить? Що робить? Чекаємо на Херсон. Слава Україні!